Партнер відліку часу Родинна ковбаска.
Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили.
Нині у випуску: допити тривають. Співорганізатора Майдану Андрія Породка викликали силовики.
Наразі активіста вже двічі допитували у міліції, поки що у якості свідка.
Купивши ялинку, можна потрапити до відділку міліції і заплатити штраф. Тому пильнуйте, аби на дереві був чіп.
Новорічний продаж ялинок стартував. Ось таку лісову красуню зі всіма документами і чіпом можна купити від 150 гривень.
Вже цього року є жертви піротехніки. Надзвичайники мають рецепт, як відсвяткувати і не травмуватися.
Аби свято не стало трагедією, піротехніку закликають купувати не на ринках, а у спеціальних крамницях.
Інформаційна картина дня у викладі наших репортерів. Це головні новини Львова. Вітаю вас. Відлуння Гамаліївки: у справі щодо перекриття траси у Гамаліївці допитують ще одного координатора Львівського Євромайдану Андрія Породка. Вже двічі, у п'ятницю та понеділок, львівські міліціонери викликали його на допит. Поки що як свідка. Міліція просила опізнати людей, яких зазнимкували вночі 26 листопада поблизу села Гамаліївка. Йдеться про інцидент, коли інспектори ДАІ зупинили автобус, що прямував з мітингувальниками до Києва. Раніше у цій справі на допит викликали начальника управління внутрішньої політики Львівської міськради Андрія Шевціва. Пізніше проти нього відкрили кримінальне провадження.
Вже близько 2 тижнів в мене біля квартир, там, де прописаний, чергують невідомі мені люди, що навіть сусіди вже роблять зауваження. Таке враження, що є вказівка зверху тиснути, залякувати і як по можливості давити на учасників, на активістів, на координаторів і співорганізаторів Львівського Євромайдану.
Майже усі львівські депутати на Євромайдані у Києві. Тож сесію міської ради, яку раніше планували на 19 грудня, перенесли. Про це повідомив секретар Львівської міської ради Василь Павлюк. Голови усіх фракцій просили перенести пленарне засідання, адже майже 90% депутатів відсутні. Тож на зустрічі з міським головою Андрієм Садовим було прийнято рішення, що сесія відбудеться на тиждень пізніше, 27 або 28 грудня.
Єдине, що може статися, що буде прийнятий бюджет, і нам необхідно буде прийняти бюджет міський, або якісь питання будуть важливі для життєдіяльності міста, то ми, звичайно, скличемо позачергову чи чергову сесію. Така була домовленість з міським головою сьогодні.
А прокуратура проти позбавлення ЛОДА частини повноважень. До окружного адміністративного суду прокуратура Львівської області подала одразу три позови, домагаючись визнати протиправними і скасувати вівторкові рішення обласних депутатів. Нагадаю, у вівторок облрада, зокрема, вирішила відкликати делеговані повноваження в обласної адміністрації, просити контроль за ЛОДА та створити виконком обласної ради. Саме ці рішення, впевнені в прокуратурі, винесли на розгляд сесії та проголосували з порушенням Конституції та законодавства про місцеве самоврядування.
Рішення прийняті в порушення Конституції України, саме статті 19, закону про місцеве самоврядування, а також законом про загальну освіту та позашкільну освіту. Ми сподіваємося, що сьогодні буде судом розглянуте заявлення прокуратури клопотання про забезпечення позову в частині заборони оприлюднення цих рішень. А далі суд визначить дату розгляду справи по суті і буде прийнято законне рішення.
До морозів готові. Львівський електротранспорт при мінусовій температурі буде теплий. Увімкнути опалення комунальники готові хоч вже, чекають тільки сигналу. Але кажуть, гріти салони, коли на дворі ще плюсова температура – дороге задоволення.
Ще на те крісло то ще можна сісти, а як ті зимні крісла є, то сідаєш на лід, то навіть люди не сідають взагалі.
Пані Тереза сидить, але зізнається, що зимно у салоні. Далеко їхати так некомфортно. Каже, цьогоріч тепла у салонах трамваїв ще не було.
Як нині, наприклад, зимно, то вже можна було би включити. Чому нема? Ну, для мене то є абсолютна тайна. Раніше, при моїй молодості, наприклад, в трамваю було тепло.
Нема опалення і у кабіні водія. Наразі не вмикають, бо нема ні вказівки, ні потреби, вважають трамвайники.
Бачите, я сама не опалюю салону так часто, тому що немає потреби, але опалення в всіх вагонах працює.
В трамвайному депо запевняють, до морозів готові. Упродовж року у понад 40 вагонів замінили діряві міхи та відремонтували опалення. Але наразі задля економії не вмикають.
Поступить команда при зниженні температури на вулиці, як, наприклад, в минулому році було мінус 10, ми включимо і будемо опалювати талони, трамваї, салони. Ми маємо обмінний фонд, ми маємо сьогодні запчастини, тобто ми будемо підтримувати трамваї в такому стані, щоб в салонах було тепло.
З тролейбусами складніша ситуація.
Я користуюся тролейбусом, на роботу часто їжджу, і мені дуже неприємно їхати. Ніде не опалюється, абсолютно. Ні.
Механіки пояснюють, лише половина рогачів фізично готові до опалювального сезону. До старої техніки просто немає відповідних запчастин. Тож фахівці вирішили навіть не експериментувати.
В мокру погоду Поступає волога і може пробити струмом на корпус, щоб людям не нашкодити здоров'ю людей, тому там відключено наразі. То ми думаємо, як би встановити нові обігрівачі.
Щодня містом курсує понад 60 тролейбусів та стільки ж трамваїв. Система обігріву працює у більш ніж 80% рухомого складу. Ірина Панчишин, Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Відсвяткувати і не травмуватися. Напередодні свят рятувальники закликають людей обережно купувати піротехніку або ж не купувати її взагалі. Наголошують, вибухові розваги обов'язково повинні бути сертифіковані та з паспортом, а інструкція написана українською мовою. Якщо ж продавці забувають такий товар підпільно та зберігають неправильно, вогняні розваги можуть загорітися чи вибухнути завчасно. Минулоріч на Львівщині від піротехніки постраждало троє людей. Жертви вже є цього року. Рятувальники закликають в жодному разі не купувати салютів, петард, бенгальських вогнів чи інших атрибутів свят у будках чи під відкритим небом. Лише у спеціалізованих крамницях.
Хотів би в першу чергу звертати увагу, якщо ви вже купляєте, ні в якому випадку не купляйте їх на ринках. Коли ви купляєте в спеціалізованих магазинах, обов'язково, щоб вам показали сертифікати. Обов'язково, щоб та продукція була не просрочена, не мала року чи більше. Ви знаєте, як в нас завжди наші підприємці. Не продалося цього року, продамо на інший. А вона десь відсиріла, застаріла і, відповідно, може спрацювати не так, як вона має спрацьовувати згідно інструкції.
А от канатної дороги у Львові не буде. Так вирішив господарський суд області та зобов'язав демонтувати атракціон з парку Знесіння. Незаконно окружний адміністративний суд визнав ухвалу міської ради про дозвіл ЦОВ «Кайзер Парк» встановити канатну дорогу в межах паркової зони. З цими позовами до суду звернулася міська прокуратура. У власників канатної дороги є 10 днів, аби оскаржити судове рішення. Нагадаю, ухвалу встановити атракціон прийняли ще 27 червня на сесії міської ради. Проте прокуратура, провівши перевірку, стверджує, що така ухвала суперечить законодавству. Канатна дорога, нагадаю, запрацювала на початку жовтня.
Проведеною перевіркою Державної екологічної інспекції у Львівській області за дорученням прокуратури міста з'ясовано, що під час встановлення вказаних конструкцій було пошкоджено трав'яний покрив, незаконно знято шар ґрунту, а також проведено зрізання ряду дерев, у зв'язку з чим нараховані відповідні збитки. З'ясовано, що у парку проведено будівництво двох металевих споруд на бетонній основі без належним чином розробленої та затвердженої містобудівної документації.
Різдвяні авторські подарунки від особливої молоді. У ратуші відкрили ялинку від благодійного фонду «Карітас». Прикраси виготовили молоді люди з особливими потребами та львівські професійні художники. Разом розфарбували дерев'яних коників у народному стилі. У такі прикраси одягнули ялинку у вестибюлі на другому поверсі міської ради. Кожен охочий може залишити свої пожертви у скринці або прийти на благодійний аукціон, який влаштують після Йордану. Кошти від продажу авторських іграшок передадуть фонду «Карітас» на соціальні проекти.
На якісь табори, на відпочинок, бо вони десь трошки, можливо, обділені в тому. Ну, не завжди сім'я може поїхати, а отак разом ми стараємося, вже багато разів їздили, і вони чекають відпочинку, особливо літнього. Думаємо, що ці кошти будуть використані саме на те.
Вони дуже творчі. Я взагалі вважаю, що це чудова терапія в їхньому випадку, і вони справляються. Вони щороку стають краще, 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 і в них різні здібності розвиваються. Ну і цього року, я вам скажу, я задоволена.
Ялинки почали продавати. Лісові красуні без документів коштують втричі дешевше. Проте штрафуватимуть не лише продавців, а й покупців, які купуватимуть необліковані дерева. Як правильно вибрати ялинку, дізнавались наші журналісти.
Ялинки з Турківського району продають зі всіма документами, клеймом та чіпами. Продавці не бояться показувати товар.
Така от 400 гривень коштує. Ну тут буквально метра 4, 4,5 така краса. Оці менші там 300, 350, 200, 150. Тобто, залежно яка висота, і наскільки вона пишна, наскільки красива.
Лісові красуні без документів коштують втричі дешевше. Проте покупця з незаконною ялинкою теж можуть оштрафувати.
Ну, 50.
А звідки привезли?
Старосамбірський район.
А вони з чіпами чи ні?
Ну, як, ну, наші не щіпами, ми їх перший раз тільки пробуємо.
Підходимо до інших ялинок. За продаж без дозволів штраф 120 гривень. Тож продавці одразу перетворюються на покупців. А ви купили?
Ми ждемо на машину.
Ага, а за скільки купили?
За 20 гривень.
А вона з чіпом?
Я не знаю, я купив. Я що? Чи з чіпа, чи без чіпа.
А ви знаєте, що без чіпа не можна купувати, бо може...
А чому не можна? А від продають, то я купив, то все.
Львів'яни все частіше відмовляються від живих ялинок. Хтось через події з йолкою на Майдані, хтось через брак грошей та власні переконання.
Не буду ставити, тому що мало, мало пенсії, мало грошей, 23 число тільки пенсія буде, да? А не дають, затримують в зв'язку з тим переворотом в країні.
Штучну ми вже купили, ще з того року маємо. Так.
А чому ж ви не будете ставити?
Живу, тому що мені її шкода.
Ні, <laughs> я ялинку не купую. По-перше, вона дорога. А поки цей ліс треба, щоб вона виросла, скільки цього часу потрібно, просто шкода ялинок. Такий хороший ліс.
Якщо у лісі рубають і лишають там, і йдуть, бо кращу собі знайшли. Ото погано. Тут вже якщо зрубали, то хай продають. Але ото, що підете по лісі після свят, а там буде купа ялинок стояти, ото гірше.
За незаконне вирубування лісу світить не лише штраф 1700 гривень, але й арешт від 6 місяців до 3 років позбавлення волі. Ольга Залізко, Олег Кухар. Головні новини Львова.
Занять християнської етики буде більше. Про це своїми підписами у договорі засвідчили архієпископ та митрополит владика Ігор Возняк і міський голова Андрій Садовий. Так, і церква, і мерія зобов'язалися відкривати духовні гуртки при школах. Літературою забезпечуватиме церква, а говорити на духовно-моральні теми діти та молодь будуть із монахами та монашками. Також у намірах посадовців та священників запровадити в дошкільних навчальних закладах курс християнської етики. А ще обіцяють обмінюватися досвідом з освітянами з інших областей України та з-за кордону. Також хочуть впровадити конкурс та олімпіади з християнської етики. Завізувати свої наміри представники влади та церкви у Львівській правничій гімназії, якій у понеділок передали статуетку святого Івана Боско.
Завжди християнська етика в школах, де вона є, очевидно, що вона має великий вплив на кожного учня, також на вчителів. І гадаємо, якщо б вона по всій державі добре входила в шкільні структури, вважаю, що наша молодь шкільна була би набагато вище духовно і морально.
Це дуже важливо, щоб наші діти краще знали святих. Тому що ті святі, вони колись були простими людьми. І чому вони стали святими? Які діяння вони творили? Щоб ми це вивчали і робили краще.
170 помічників для Святого Миколая. Саме стільки зголосилися на заклик молодіжної організації «Ідея молоді» та міської ради. Почалося все на початку грудня з ялинки, обвішаної листами до Миколая, яку розмістили на другому поверсі ратуші. Дитячі листи брали не лише працівники ратуші, а й чимало львів'ян. Підписані подарунки зносили в міське управління молоді, писали листи діти з інтернату номер 2, дошкільного кризового центру «Діти вулиці» та діти-пацієнти дитячої лікарні, хворі на лейкемію. Менш ніж за 2 тижні листи розібрали. Організатори зізнаються, насправді охочих стати Миколаєм було значно більше. Побажання були дуже різні, кажуть ініціатори, проте кожне таки вдалося здійснити. А вже завтра помічники зможуть самостійно вручити діткам подарунки.
Були дітки, які писали, припустимо, ну, Святий Миколай, подаруй мені те, що ти вважаєш за потрібне. Були дітки, які писали там якісь теплі шкарпетки, теплий одяг, так, солодке. Були діти, які вже, припустимо, старші, вже хотіли там, я не знаю, якісь навушники, телефони. Люди не жаліють коштів, хоча інколи, можливо, там подарунки не є надто дешевими, але вони намагаються купити все те, про що дитина мріяла, що дитина забажала.
Йому потрібне тепло. 11-річний малюк чекає на найбільше чудо від Святого Миколая – на нову сім'ю. У рубриці «Чекаю на тебе» спокійний і скромний Павлик.
Павлик, як і всі малюки, в цей тиждень малює святого чудотворця. Мабуть, десь в душі вірить, що і в нього станеться чудо. З'явиться мама і тато, хоча сам цього не усвідомлює.
Через поле сльози поспішає Миколай, сніг лопатий супроводь і святого не злякай, дітвора його чекає.
Його сім'я – це бабуся, яка єдина навідує хлопчика. Мама померла, а батька малюк, мабуть, і не знав. Є в Павлика старша сестричка, але, кажуть, малюк її теж ніколи не бачив. Через такий брак тепла від рідних малюку важко адаптовуватися в житті.
Я люблю на Миколая співати.
Ага. А танцювати любиш?
Ні.
А в футбол грати любиш?
Я тільки футбол і граю вечором.
Щоб малюку стало тепліше на душі, йому потрібна сім'я і особлива турбота. Все решту, зізнається Павлик, у нього є. Навіть машинки.
У мене є.
Конструктор.
Є.
Ячик.
Є.
А чого в тебе нема? Ти все маєш.
Та.
Ви можете зробити цю дитину щасливою. Досить лише простягнути їй руки.
Що ж, на цьому у мене все. Дивіться наші новини також в інтернеті на сайті lviv24.com. Маєте що нам сказати, телефонуйте. А далі наші традиційні рубрики. На все добре.
Новий рік – нові меблі. Зустрічай свята з новими меблями від Континент Захід Схід. Континент Захід Схід. Лише зараз найнижчі ціни на меблі на Газовій 30А.
Багатодітні сім'ї та інваліди цього місяця знову не можуть вчасно отримати своїх соціальних виплат. Кошти застрягають у казначействі. Та, як розповідають мешканці, у районах області ці виплати проходять значно швидше, а от у Львові дочекатися їх найважче.
Вже третій місяць, нарікає Олена, заледве зводить кінці з кінцями. Допомогу на своїх чотирьох хлопців щоразу отримує з тижневим запізненням. І кожного місяця ламає голову. Як же ж цей тиждень протриматись?
Тому що четверо дітей, треба чимось годувати їх кожен день, сидиш і думаєш, У мене дитина капусту я стушила, він каже, я би м'ясо би з'їв, або ковбаски би з'їв.
Мама Бірада та після оплати комуналки і ліків для себе та найменшого Жені на ковбаску вже не залишається.
Ну, бульбу купляли, капусту там купуємо. Ну, таке, різне все.
От і обдзвонює щоразу Олена спочатку міськраду, а потім казначейство.
Проплата пішла, але деякі гроші загубилися по дорозі. Бо раніше так, вони, проплата коли пішла в міській раді, 5 днів, ми вже знали, що ми отримуємо гроші. А тепер вже от скільки, там того вівторка прийшла проплата, і вже сьогодні середа, слава Богу, і грошей нема.
Задзвонили до казначейства і ми, щоправда, під виглядом мешканців.
Алло, добрий.
Добрий вечір. А це казначейство?
Казначейство.
А скажіть, будь ласка, коли пройдуть проплати на дітей-інвалідів?
Пройшли вже.
А коли саме, не скажете?
Пройшли сьогодні зранку.
Тобто завтра вже можуть бути на рахунку?
Ну, повинні би бути сьогодні, не знаю, як там банк спрацював. Ну, то якщо сьогодні нема, то завтра вже мусять бути.
Отож, по обіді у середу частина проплат пройшла.
Проплачено, вже пройшли проплати по допомозі при народженні дитини і державна допомога інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам. Вони вже пройшли, ще вчора їх пропустили, тобто мешканці мали би ті кошти отримати, і сьогодні мали би усі інші соціальні допомоги, які розпорядниками коштів яких є соціальний захист, мають бути проплачені.
Однак у соцзахисті наголошують, проблема не у чиновницьких примхах, а загалом в економічній ситуації в країні. От тільки 12-річному Жені про це нічого не відомо. Зате у нього є одна найголовніша мрія. Та навіть про неї він не наважується просити Миколая. Лише тихо поділився із нами.
Горку Hot Wheels.
А машинки Hot Wheels
є?
Вже у четвер заборговані соціальні допомоги мали б надійти на рахунки людей. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
У казковій різдвяній країні уже відчинили браму. Хочете туди потрапити? Приходьте у галерею «Зелена канапа». Тут презентують різдвяну виставку.
Традиційно протягом 7 років у грудні мистецьке середовище збирається у цій галереї, аби створити львів'янам і гостям міста відчуття, що от-от настане щось дивовижне. Бо ж Різдво – це завжди очікування особливого. До колективу авторів щороку додаються нові.
Ну, авторський склад не змінюється. У мене є такий кістяк, який з самої першої виставки, семеро художників, які були на першій виставці, вони і зараз. Тільки з тої різниці, що тоді було семеро, а тепер стало 47.
Художників. Тобто з'являються нові автори, які працюють на цю тему, вони приєднуються і з року в рік роблять нові роботи. Це дуже приємно.
2014-й за східним календарем буде роком коня. Для художників це вдячна тема, бо ж коней людство зображає ще від печерних часів. Відтак коней творили на полотні Сергій Гай, у кераміці Оля Пильник, а у барвистому вітражі Наталія Гайдаш.
Просто рік коня — це я сама є кінь по гороскопу, і мені це дуже близьке і дуже, <laughs> дуже імпонує. А взагалі, ну, є щось в цьому, є. Це як наука, я сприймаю.
Коника і овечку у стилі ляльки Магодзи пошила Інна Івасюк. Своїх різдвяних тваринок одягла у старовинну вишивку. Для багатьох найкраще дух Різдва можна відчути у селі. На цю тему пофантазувала Оля Кваша. А от метр львівського живопису Петро Сипняк продовжив свою відому серію вертепів. Каже, ця тема невичерпна.
Можна робити традиційно, можна робити сучасний вертеп, тому що ми живемо фактично в вертепі зараз. І актори, і клоуни, і там всі оці ряжені, вони всі присутні в нашому житті. Так що тема безмежна.
Різдво можна сприймати візуально, на слух, на запах і навіть на смак. У Наталії Бартків свята мають присмак граната і спецій.
Кожен художник сприймає світ і свята чуттєво, правда? І, відповідно, гранати, перці, прянощі, узвар, глінтвейн – оце все надихнуло на створення такої роботи. Тобто свята – це радість, це насолода, це нарешті можливість розпружитися.
Така різдвяна виставка цьогоріч отримала статус міжнародної, бо до митців із різних міст України приєдналася і художниця з Лондона. Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.
Три слони річницю святкують. Вам море емоцій та сюрпризів дарують.
21 та 22 грудня робіть покупки та вигравайте безліч грошових сертифікатів до 5 тисяч гривень на придбання меблів та товарів для дому.
А для дітей конкурс костюмів та подарунків від Миколая.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Політехніка Галичина на межі зникнення. Керівництво баскетбольного клубу може попрощатись із командою Суперліги. Із власних джерел нашим журналістам стало відомо, що троє гравців та тренерський штаб відмовились від співпраці з керівництвом клубу. За попередньою інформацією, зеленобілі футболки більше не вдягнуть Владан Вукосавлевич, Максим Івшин та Олександр Кольченко. Заяву про розірвання контракту написали і головний тренер Желько Лукаїч та його помічник Душан Гвоздіч. Причина фінансова.
Начебто президент команди Олександр Лазорко через незадовільні результати політехніки у Кубку України вирішив серйозно оштрафувати гравців. Натомість генеральний директор Кирило Погостінський не на камеру сказав, після вильоту команди з Кубка України обов'язково будуть кадрові зміни. Хто ж поїде у середу ввечері на матч із БК Миколаєвом, який відбудеться у п'ятницю, наразі також невідомо. Від офіційних коментарів керівництво клубу відмовляється. Нагадаємо, у вівторок клуб припинив співпрацю ще й з американцем Дарелом Мітчеллом, який перейшов у БК Донецьк. І до інших баскетбольних справ. Допоки старші вирішують серйозні проблеми, молодші грають на виживання. У домашньому матчі зійшлись команди першої ліги Львівська Галичина-2 та хлопці з Білої Церкви.
Друга зустріч на майданчику стала можливістю для наших галичан ще раз здобути перемогу. Адже у попередній грі у Білій Церкві львів'яни просто фантастично атакували суперника та заробили 82 очки.
С самого начала хотели сделать то, что
Тут ми з самого початку намагалися якомога менше пропускати. Ми в кожній чверті робили певні кроки і так протягом усієї гри.
Тримати оборону гостям таки вдалося. Вони лідирували у першій чверті, а в другій і взагалі вирвались уперед на 16 пунктів.
Я не знаю, в чем проблема.
Я не знаю, в чому проблема. Домашнє кільце, а ми не можемо поцілити до кошика. Погано працювали над кидками, хоча на тренуваннях усе вдавалося. Виходимо на майданчик, і усе змінюється.
По перерві ситуація змінилась не надто сильно. Зелено-білим лише дещо вдалося скоротити відрив. Проте спортліцеївці вже не відпускали ініціативи.
Я им сказал, не надо смотреть, сколько мы забили.
Я сказав хлопцям, не треба дивитися, скільки ви забили, треба бачити, скільки ми пропустили.
Надо внимательно смотреть, сколько мы пропустили. Вроде бы нормально защищались, и я думаю, психологически просто, психологически Львов.
Здається, сьогодні був нормальний впевнений захист, і психологічно Львову було дуже тяжко.
У підсумку третя та четверта чверті також закінчились перемогою гостей, а фінальна сирена зафіксувала рахунок 40-63.
Хлопці там 97-й рік, 96-й рік, молоді, вони прийшли, тато, там, дядько або ще хтось вдома. І вони хвилюються, бачите, сьогодні попасти нічого не могли.
Найрезультативнішим серед львів'ян став Юрій Кущак. В його арсеналі 13 очок, 7 підбирань та один результативний пас. Серед гостей найкраще відзначився Ярослав Кузьменко. 22 очки, 6 підбирань та 3 паси. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.
Зібрав трофеї Белграда. Львівський стрілець, учень 10 класу, отримав відразу три найвищі нагороди міжнародного турніру 38-ма міжнародна першість Белграда зі стрільби з пневматичної зброї. Позмагатись у сербській столиці приїхали 243 учасники із 12 країн Європи. У перший же день змагань наш Павло Коростельов переміг у стрільбі з пістолета вправа ПП-3 у категорії юніорів. У стрільбі на абсолютну першість спортсмен здобув ще й гран-прі. Позаду себе Павло залишив досвідченого господаря турніру Дмитрія Гиргіча, бронзового призера цьогорічного фіналу Кубка світу українця Олега Омельчука та бронзового призера Лондонської олімпіади Андрія Златіча.
Такі от справи, усіляких вам гараздів. Тримайтеся!
Нова квартира лише за 10% першого внеску з розтермінуванням платежів до 2 років та з поквартальною оплатою. Розумні ціни до 7 тисяч гривень за метр квадратний. Компанія «Ваш дім». Телефонуй 298 9 444.
Більше світла у зимові дні. Гарний настрій та вишуканий інтер'єр вашої оселі створить салон світла Еліт Лайт. Еліт Лайт – ваш експерт з освітлення.
Наукова 2Б, другий поверх. Святкові ціни на сучасні квартири в нових будинках Львова від компанії «Екодім». З 1 грудня по 31 січня пропозиція квартир зі знижкою 5%. 247 0007 253 00 23 www.ecodim.com.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».